Окей, ну, так. Тож дивіться. Скажіть, чи існувала українська держава наприкінці вісімнадцятого століття? Існувала чи ні?
Ні, вона була <clears throat> ні, вона була поділена між Російською імперією і Реччю Посполитою. А ще і
Не Річчю Посполитою, а Австрійською імперією, бо річ Речі Посполитої не
так, Австрійською імперією і е, в Криму був е,
Османи. Ну, ні, Крим на той момент вже належав Російській імперії, а от територія Бессарабії, так, це ще була територія Османської імперії.
Османський.
Власне кажучи, ну, якщо ми зараз говоримо про українську державу, Гетьманщину, так, період козацтва, то, ну, це, звичайно, територія лівобережної України, правобережної України. І ось Гетьманщини теж не існувало. Вона перестала існувати після того, як Катерина Друга видала такі накази про ліквідацію гетьманства в тисяча сімсот шістдесят четвертому році, коли зруйнували Запорізьку Січ в сімдесят п'ятому році, закріпачили українське населення в вісімдесят третьому році. І ось е, цими послідовними діями так фактично знищили українську, як то кажуть, премодерну націю. Премодерна – це перед, передсучасна. І е, в дев'ятнадцятому столітті, вже коли ми кажемо про національне відродження, ми кажемо про так звану модерну націю, тобто сучасну. Як же ж вона е, у нас відродилася, так? Які процеси відбувалися, як це все почалося? Е, перш за все, позначте, будь ласка, такий момент. Передумова відродження, передумова відродження, тобто те, що підштовхнуло, та ситуація, яка підштовхнула до відродження, це буде тисяча сімсот вісімдесят п'ятий рік. Катерина Друга видала так звану жалувану грамоту російському дворянству. Жалована грамота російському дворянству. Що означає слово «пожалувати»? Це подарувати. Е, так ось, що ж це за такий документ? Коли вона перегнала всіх кріпосне право, була група людей, яких це не торкнулося. Це була козацька старшина. Катерина розуміла, що їй потрібні якісь люди, так, на яких можна спиратися в керівництві цієї держави. Так, тобто, ну, зрозуміло, що багатих, впливових, заможних, ну, перегнати в кріпосне право – це нісенітниця. І тоді що вона робить? Вона вирішує їх уніфікувати, тобто козацькій старшині вже ж не місце, а в Росії є дворянство. І вона вирішує її, цих людей перетворити на російських дворян. Але було єдине але. Всім направо і наліво вона не роздавала оце дворянство. Що вона е, сказала? Що тоді, коли представник козацької старшини доведе своє походження, так, то тільки тоді можна буде одержати дворянський титул. А що означає доведе походження? Наприклад, е, ну от Данило Кощій, він полковник. Він повинен прийти до цієї комісії і сказати, що його батько, наприклад, був сотником, його дід був теж полковником і так далі, і так далі. Що він спадковий у нас е, представник старшини. Питання: де взяти такі документи, які б довели, що людина є спадковим старшиною? Де їх взяти? Ну, от подумайте. Що це можуть бути за документи?
Може, реєстри якісь.
Реєстри, чудово, так? Тобто виписки державні, ще. А де зареєстровані всі ми з вами без виключення? Ну, де?
В паспорті.
Де-де?
В паспорті.
Ну, в паспортному столу,
Та не в паспорті. Ну, ні, не в паспортному столі, до декого ще немає паспортів.
Типу, в місті.
Дивіться, ми зареєстровані з вами усі в РАЦСі, в органі реєстрації актів цивільного стану.
В роддомах.
Коли дитина народжується, її реєструють. І всі ми з вами маємо що?
Свідоцтво про народження. Свідоцтво про народження.
Свідоцтво? Свідоцтво про народження, абсолютно вірно. Що вказано в свідоцтві про народження?
Батько, матір, фамілія, ім'я, отчество і все на світі.
Так, абсолютно вірно. Тобто наші дані. Так ось, свідоцтво про народження – це вже таке, знаєте, більш цивільна штука. Раніше е, свідоцтво про народження не було, були так звані метричні книги. Метрика – це, власне, і є свідоцтво про народження. Тільки ці книги були при церквах. Принесли дитинку хрестити, так, і записали, хто її батько, так, тобто прізвище, ім'я, по батькові, далі вписали туди ж її посаду цієї людини і так далі, хто мати і так далі. І тобто, перш за все, ну, де можна було здобути таку інформацію, це в церкві, де тебе хрестили. Відповідно, люди починають шукати своє коріння, свою історію. А що є одна з безпосередніх умов існування нації? Це її історія. Далі. Ну, а от церкви раніше були дерев'яними. Згоріла церква, немає книжки. Що робити? Комісія дозволяла навести свідчення очевидців, свідчення людей, які пам'ятають там предків людини, так, про якісь події, про цю людину. Так. І наводячи оці свідчення, люди згадують історичні події. Тобто, знов-таки, дивіться, відродження національної історії, відродження історичної пам'яті відбувається. І от Катерина, вона таким чином, прагнучи дати е, титул дворянства, вона сама започаткувала оцей процес національного відродження.
Козацтво, яке їздило по місцям своєї слави, по місцям свого народження і шукали своє минуле, називаємо старе українство. І ось ці люди, коли запровадили процес національного відродження, вони починають збирати інформацію. Так? Ми з вами знаємо, що є етапи національного відродження. Їх у нас три. Перший ми називаємо академічний або науковий, другий – це культурницький, і третій – це політичний етап. Ми зараз говоримо з вами тільки про початок національного відродження, а саме про академічний етап. Тому позначаємо, будь ласка, академічний в дужках науковий етап. Він триває якраз з кінця вісімнадцятого до кінця п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття. Це етап, коли збирали інформацію, намагалися її вже якось аналізувати, систематизувати і поширювати вже поступово. Е, взагалі, датою початку національного відродження є тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Позначте її. Вихід Енеїди Котляревського і початок національного відродження. Скажіть, будь ласка, що це за твір такий Енеїда? Ну, ви ж читали її вже? Чи ще ні з української літератури? Ще не читали.
Ще ні, ще не читала.
Але ж бу-, але ж будете, здається, якраз дев'ятий клас ви повинні її читати. Дивіться. Енеїда Котляревського, так, це твір, е, який дещо перетворений з Енеїди Вергілія. Вергілій – це давньоримський письменник, так, і е, він оповідає про подорож і пригоди Енея, так, Енея, який був козаком, так, у нього була група його помічників, і він там е, проходить дуже багато різних пригод, оцей пан Еней. Але е, Енеїда створена з таким українським колоритом. Давньоримський герой, він перетворюється в українського козака. Е, і написаний цей твір сучасною українською мовою. Це перший твір саме такою мовою, і тому вважається початком національного відродження. Ну, хто такий Котляревський, ви вже знаєте. Він і військовий, і масон, і е, письменник, і засновник українського театру. Ну, людина дуже така різнопланова. І от де можуть зберігатися усі знання, які люди зібрали так, з, скажімо так, в плані історії, в університетах, в якихось наукових установах, там, в архівах, може, і так далі. Але, перш за все, це, оцей перший етап, академічний або науковий, пов'язаний саме з діяльністю інтелігенції. Що це за люди, скажіть мені, інтелігенція? Хто це такі?
Образован, образовані люди, може.
Освічені люди, люди розумової праці, так? Це, перш за все, викладачі, науковці, вчителі, лікарі і так далі. І ось ми їх будемо називати нове українство. Старе українство – це козаки, так, які шукали своє коріння. Нове українство – це вже будуть представники інтелігенції, які будуть працювати в університетах. Що роблять в університетах? Дослідження, зрозуміло. Але е, тоді, в дев'ятнадцятому столітті, вони були в основному практичними. Тобто, треба зібрати інформацію, спорядили експедицію і поїхали по селам збирати її. Е, далі, систематизували, видали якісь збірки і так далі. Ось на той момент, на початок дев'ятнадцятого століття, хоч контроль Росії і був, але він поки що, скажімо, не був таким тотальним, як це буде, наприклад, в другій половині дев'ятнадцятого століття. В тисяча вісімсот п'ятому році, позначте, будь ласка, тисяча вісімсот п'ятий рік, утворюється Харківський університет. Він існує до сьогоднішнього дня, це Харківський університет імені Василя Каразіна. Відповідно, сам Василь Каразін – це був винахідник, технолог. Він, з його ініціативи було утворено цей університет. В тисяча вісімсот тридцять четвертому році було утворено Київський університет. Так, ректором стане Михайло Максимович. Київський університет стане центром національного відродження вже на Київщині, Харківський на Слобожанщині. Е, безпосередня така діяльність е, науковців, ну, Київського, Харківського університету привела до появи на, на, скажімо так, на світ багатьох книжок з фольклором, з оповідями історичними, з історичними піснями, з переказами, з легендами, з історичними даними і так далі. І ось <clears throat> національне відродження, воно починає, знаєте, як проростати потихеньку, потихеньку, але були певні особливості. Позначте, будь ласка, особливості національного відродження. Особливість національного відродження.
Це співіснування, співіснування з іншими національними ідеями. Співіснування з іншими національними ідеями. Що мається на увазі співіснування з іншими національними ідеями? У нас Україна – це поліетнічна держава, тобто багато різних народів тут проживає. Е, найбільше це українці, на другому місці за кількістю йшли поляки, на третьому місці йшли росіяни. І, відповідно, кожен цей народ мав свою національну ідею, своє бачення майбутнього, свій шлях до е, вдосконалення своєї державності. Ну от якщо українців і у поляків держави не було, так, то от у росіян е, держава була, і вони хотіли її дещо трансформувати. Тому позначаємо, будь ласка, ставимо дві крапочки. Перша ідея у нас буде українська слов'янофільська. Українська слов'янофільська. Що означає слово філіо? Там кажуть, то гідрофільні сполуки. Що таке філіо, це слово? Філ. Ну, це любити. Любити, бути схильним і так далі. Тобто українська слов'янофільська теорія – це така теорія, що, ну, скажімо так, любові до всіх слов'ян. Оцю теорію українсько-слов'янофільську виражали так звані представники Кирило-Мефодіївського братства. тисяча вісімсот сорок п'ятий в дужках тисяча вісімсот сорок шостий тире тисяча вісімсот сорок сьомий роки. Це діяльність Кирило-Мефодіївського братства. Братства, або його ще називають товариством. Чому сорок п'ятий сорок шостий? Тому що почали вони свою діяльність у грудні сорок п'ятого року, ну а за новим стилем деякі історики вони визначають, що це сорок шостий рік. Що це за таке товариство? Дивіться, це товариство, яке виникло довкола Київського університету. Воно було нечисельним і включало в себе професора історії Михайла Костомарова. Так, Костомаров. Далі входило до нього Пантелеймон Куліш. Про Куліша знаєте? Про Пантелеймона Куліша щось?
Слухала тільки його фамілію Куліш і все. А так не знаю.
Здається, в дев'я-, знов-таки в дев'ятому класі ви повинні будете його вивчати твір «Чорна рада». «Чорна рада» – це твір, написаний про е, Чорну раду тисяча шістсот шістдесят третього року, які ма-, яка мала дуже негативні наслідки для України. І це був перший історичний роман е, в Україні. Також Пантелеймон Куліш був просвітником. Він склав для е, дітей фонетичну абетку, називали її Кулішівка, ну, щоб вони в-, в-, вчилися читати. Костомаров, Куліш, Білозерський, видавництвом займався Білозерський, Микола Гулак. От. І отут таке поставимо знак питання, Тарас Шевченко. Ну, я думаю, Шевченка ви всі знаєте. Костомаров, Куліш, Білозерський, Гулак, Шевченко. Чому знак питання? Знаєте, от сто відсотків дати відповідь на запитання, чи був Тарас Шевченко в Кирило-Мефодіївському товаристві, ну, ніхто не може. Так? Але між ними були тісні взаємовідносини. Тарас Шевченко, можна сказати, навіть виступав своїми віршами, був ідеологом Кирило-Мефодіївського братства, тобто його ідеї рівності, свободи, звільнення від кріпосного права, від гніту Російської імперії, вони б якраз і надихнули цих людей так створити отаке товариство Кирило-Мефодіївці. Ну, це представники інтелігенції, це всі діячі, пов'язані з Київським університетом, це люди, які отримували надзвичайно великі гроші, так, насправді. От. Лідером їх був Михайло Костомаров, який написав е, такі книжки, так, які були програмою для Кирило-Мефодіївського братства. Вони називалися «Книга буття українського народу», Книга буття українського народу. І друга це була книжка «Статут братства». Статут братства. Книга буття українського народу і Статут братства. Так. Так ось, якраз в цьому творі «Книга буття українського народу» і відображається оця українська слов'янофільська теорія. Що вони говорять? Вони говорять про створення єдиної слов'янської держави Так, федерації з республіканським устроєм. Так, скажіть, будь ласка, яка держава на той момент була відома вже федер... що вона є федерацією і республіка? Велика держава, вільна держава, дев'ятнадцяте століття, яка нещодавно здобула свою незалежність, проголосила Конституцію, вплинула на французьку революцію своїми ідеї, ідеалами свободи. Ця держава існує до сьогодні.
Англія?
Англія.
Та ні, Англія ж не федерація. Сполучені Штати Америки.
Америка.
Вони федеративна держава з республіканським устроєм. Республіка – це виборна, е, народ обирає владу собі. Так? І от, е, братчики вважали, що за необхідне, що саме потрібно створити державу з усіх слов'ян, тобто і українці, білоруси, поляки, чехи, словаки, серби, хорвати, болгари, тобто всі слов'яни повинні об'єднатися в єдину державу, і щоб у кожного була своя автономія. Але керуватися вони повинні єдиною владою, єдиними органами влади. Так, оце в цьому є суть слов'яно-фільської теорії. Паралельно з цим вони говорять про скасування кріпацтва, як таке, що дуже сильно затримує розвиток держави, і, звичайно, знищення Російської імперії. Знищення Російської імперії. Ну, взагалі, усіх імперій. Так, і от такі ідеї, ну, братчиків всього там було до дванадцяти чоловік. Е, оці такі ідеї, вони ними обговорювалися, вони, е, скажімо, от Костомаров, він історик, так, він проводив дослідження Гетьманщини, проводив дослідження Русі, так і казав, що українці, вони мають право на свою державу так само, як і інші слов'янські народи. І от що ми маємо? Тарас Шевченко, який перебував в Петербурзі, він, до речі, там три рази був тільки на території України. Він е, мав переписки з Кирило-Мефодіївським братством, він з ними тісно спілкувався. Безпосередньо чи входив, не, сказати ми не можемо. Але є такий нюанс.
В сорок сьомому році заарештували діячів Кирило-Мефодіївського братства. Тараса Шевченка теж заарештували. І йому дали найбільш жорстоке покарання з-поміж оцих всіх братчиків. Його відправили солдатом в окремий корпус Оренбурзький, йому заборонили читати, писати, малювати. Так? А солдатчина, ви знаєте, це на двадцять років дуже-дуже скрутних умов. Решті членів Кирило-Мефодіївського братства призначили покарання у вигляді заслання з забороною повертатися в Україну. І ось відправили їх за кордон до Сибіру, е, і наприкінці п'ятдесятих років вони повернулися з цього заслання, але не в Україну, а повернулися вони в Петербург, бо в Україну їм не можна було. І просто, щоб ви розуміли, що заслання на Сибіру на той момент – це, знаєте, така штука відносна. Тобто їх е, не відправляли на роботи важкі, вони там не е, помирали від якихось невиліковних хвороб, е, бо інтелігенцію тоді цінували. Вони продовжували займатися вчительською діяльністю, якоюсь викладацькою діяльністю. Там же ж теж люди, там теж треба когось навчати. І просто, дивіться, вони коли повернулися в Петербург, то на гроші оцього Білозерського вони купили собі друкарню і почали видавати журнал «Основа». Скажіть, зараз легко купити друкарню? Отак. Дуже нелегко. Це коштує, ну, доволі багато грошей. А вони тоді це змогли зробити, і все, в принципі, у них було нормально. Ну, влада, звичайно, їх контролювала, те, що вони видають, але фінансова складова їхнього життя була доволі таки непогана. Так, оце у нас українська слов'янофільська теорія. Тут зрозуміло? Окей. Друга теорія, позначаємо, польська федеративна. Польська федеративна теорія. Яку ми знаємо Польську федерацію? Річ
Реч Посполита.
Посполита. Річ Посполита. Вона складалася з двох частин, так, це у нас була е, Литва і Польща. Так от, Річ Посполиту хотіли поляки відродити. Тобто ідея польська – це відродження Речі Посполитої. І ось позначаємо, будь ласка, дату тисяча вісімсот тридцятий — тридцять перший роки – це польське національно-визвольне повстання. Польське національно-визвольне повстання. Е, почалося у Варшаві, е, перекинулося на поляків правобережної України, російській владі довелося його придушувати армією, і як наслідок для цього, ну, цього повстання, ну, воно практично не було підтримане українцями, бо е, поляки не бачили можливим скасувати кріпацтво, поляки не бачили можливим відродити там якусь державність в Україні, навіть автономну. І тому, ну, українці їх не підтримали. Російська влада його придушила, і на всій правобережній Україні були закриті усі навчальні заклади, де навчалися поляки. Починається такий активний великодержавний шовінізм. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, що таке шовінізм?
Ні.
Це зверхнє ставлення однієї нації до іншої, тобто до іншої як до неповноцінної. Тобто, от є росіяни, вони класні, оце, ну, що вони думали, так? Решта, українці, поляки, це другий сорт, так? Що вони повинні підкорятися е, росіянам. Ну, власне, шовінізм, потім буде наступна сходинка, це вже фашизм, ще одна сходинка, це буде нацизм. Ну, це вже, про це будемо в десятому класі говорити. І ось закриті були усі е, заклади навчальні, заборонено було навчання польською мовою, і в тридцять четвертому році для правобережної України відкрито було Київський університет. Ми це з вами сказали. Як казав міністр освіти в Росії, що основна мета Київського університету – це нести російську культуру на спольщені землі Західної Росії, ну, тобто на правобережну Україну. Але дивіться, не так сталося, як гадалося, навпаки, створення Київського університету дало нам таку Кирило-Мефодіївців, потім там громадівський рух буде, тобто, ну, абсолютно по-іншому е- життя розпорядилося. Так, далі, третя теорія. Російська панславістська. Російська панславістська. Панславізм. Ну, це у нас теорія росіян. І ідея цієї теорії в пануванні над всіми слов'янами, тобто без виключення. Тобто і тими, що в Австрійській імперії знаходяться, і вони повинні були об'єднані в єдину державу під контролем Російської імперії. Основна мета і вираження цієї ідеї в контролі за Босфором і Дарданеллами. Скажіть, що це таке? Босфор і Дарданелли.
Проливи.
Протоки. Звідки куди? З Чорного моря до Середземного. Ну, кажуть, Чорноморські протоки.
Середземне.
Той, хто контролює Босфор і Дарданелли, фактично контролює Чорноморський регіон. І от Росія здавна хотіла мати під контролем ці регіони, Для цього їм потрібно мати контроль за Балканським півостровом, а там живуть південні слов'яни. І ось, ну, фактично, цей, ця ідея у них до сьогоднішнього дня. І в Першій світовій війні була, і потім в Холодній війні після Другої світової, і так далі. Прагнення контролювати ось територію Балкан, всіх слов'ян і так далі. Ну, це російський панславізм є. Е, Отаким чином у нас починається українське національне відродження. Воно у нас проходить кілька етапів. Перший етап – це буде академічний, ми сказали з вами. Наприкінці п'ятдесятих років поступово він перейде в культурницький етап. Е, діяльність Кирило-Мефодіївського братства, воно, можна сказати, якраз на межі. Воно переходить від е, науки до культури. Ну і складність відродження – це було те, що не було власної держави, і доводилося, можна сказати, бути суперниками з іншими націями. Запитання.
Нема.